Привіт, народ! В останній час вийшло багато крутих сінгл-проєктів по типу другого S.T.A.L.K.E.R., Black Myth Wukong і так далі. Проте, думаю, вже всі встигли їх пройти, тому для вас я зібрав десять найкращих ігор на П К, куди б з радістю відправився сам. А першою такою грою є Dragon's Dogma два. Її трохи на релізі засмітили. Умовлено це було тим, що більшість гравців пограла в неї кілька годин, побачили у грі донат, подумали, що він на щось там впливає, і занизили оцінки. На практиці нічого з того, що можна придбати, вам не знадобиться, тому що все ну дуже просто добувається у грі. По самій грі, до речі, прекрасна партійна Р П Г, в якій відбувається мільйон різних подій на квадратний метр. І навіть банальне супроводження торговця з повозкою може закінчитися велетенським побоїщем з ограми, які ту повозку м'ясо розколошматять. Загалом прекрасна і красива гра. V Rising – найкраща вампірська гра на даний момент від авторів Battlerite, якщо вам це про щось говорить. Звичайно, ви можете грати в неї на загальних серверах з іншими гравцями, навіть з П В П, але в цілому катати можна і в соло. По самій грі survival з дуже динамічною бойовкою і відчуттям живого світу. Навіть боси можуть ходити по карті і раптово битися між собою. Є будівництво бази, прокачка, море крафту, дослідження карти і кілька зон. Mass Effect Andromeda. Я пройшов гру на сто відсотків і був приємно здивований. Виявилося, що тут доволі непоганий закручений сюжет, велетенська кількість квестів, красиві планети, хоч і одноманітні зазвичай, ну і саме головне зв'язок із історією Шепарда. У додатку ви отримуєте красиву графіку, різноманітний геймплей і різні приємні відсилки. Ось говорю на повному серйозі, це сильно недооцінена гра, і краще, якщо ви самі її пройдете від початку і до кінця. Не наполовину, а саме до кінця, тоді ви зміните свою думку. От я, наприклад, повністю її поміняв. Інколи хочеться підібрати якісь ігри з упором на таємні проходження. В цьому відео не буде Splinter Cell, хоч це доволі теж хороша серія ігор. Замість них буде HITMAN Sniper Challenge. Це окремий режим у вигляді самостійного проекту, який колись входив до складу HITMAN Absolution. Завдання тут просте. Є звичайні локації, на яких переміщаються звичайні вороги. Завдання лисого усунути головну ціль і набрати якнайбільше очок. Найцікавіше, що тут усе обмежено і доволі просто, але кожен раз хочеться побити свій попередній рекорд.
Batman Arkham Asylum. Серія Batman Arkham давно стала еталоном ігор про Бетмена. Кращої гри про цього персонажа Всесвіту D C просто не існує, але Arkham Asylum став не просто початком цієї франшизи, а й вважається найзбалансованішою грою в цій серії. Тут розмірений сюжет, різні цікаві персонажі з коміксів і, звичайно ж, гра за темного лицаря із використанням різних гаджетів. Фанатам Всесвіту D C явно рекомендується. Часто буває, що хочеться ігри, схожі на G T A, але такі ігри часто бувають занадто обмежені і до G T A явно не дотягують. Але Sleeping Dogs зміг наблизитись до ігор Rockstar найближче. У грі ви граєте за агента під прикриттям, який впроваджується в китайську банду, і тут починається закручений динамічний сюжет, дослідження відкритого світу і крута бойова система. Ось бойовка тут вище всяких похвал. До речі, вона нагадує Batman Arkham. Скандальний Warcraft три Reforged. Люди пам'ятають до сих пір, а все діло було в рекламі, але хоч гра і не отримала всіх обіцяних покращень, це як і раніше легендарний Warcraft три, тільки з більш красивою графікою і всіма сюжетними фракціями. Можна проходити сюжет за Альянс, Орду і інших представників даного жанру. Якщо відкинути всі недоліки рекламної кампанії розробників, то гра все одно сподобається більшості. Але правда, якщо ви до цього жодного разу не грали в Warcraft, то звичайно гра вам здасться далеко не найзрозумілішою, але є привід розібратись і навчитися грати. The Forest – це виживач, який до сих пір виглядає круто. Це означає, що пісочниця і хоррор в одному флаконі. Ви можете бути жорстоким виживальником, борючись за кожну калорію, бути хижаком, полювати на тварин і ловити рибу, бути веганом, їсти тільки ягоди і гриби, бути травником, збираючи рослини для лікування розладів після неправильних грибів і ягід, жити в шалаші, сушити припаси на гілках і збирати дощову воду, і з дня в день кидати виклик дикій природі. Якщо ж вам хочеться фану, то можете зібрати компанію від двох до восьми чоловік і їсти вже неправильні ягоди разом з ними, розпалити велике багаття, обмазатись грязюкою і скакати навколо вогнища, чи включити творчий режим і побудувати свій власний лісний Діснейленд. В кооперативі гра розкривається особливо добре. Перезапуск Call of Duty Modern Warfare два представить знайомих персонажів і розкриє нову історію. Якщо ж вам буде недостатньо сюжетної кампанії, ви можете без вагань зануритись в багатокористувацький режим.
Red Dead Redemption два – найкращий вестерн покоління, величезна гра, у якій тільки сюжетна кампанія займає близько сорока годин, а в мультиплеєрі можна проводити місяці. Світ гри насичений подіями, і це не тільки сюжетні та другорядні квести, а й випадкові зустрічі, колекційні предмети, об'єкти для полювання, втікачі злочинці, тайники з золотом і багато чого ще. R D R два – це найкращий спосіб провести час, занурившись у неймовірно чарівний та супер пропрацьований світ. Ну ось і власне і всі десять ігор на сьогодні. Сподіваюсь, хоч пару ви собі підібрали. Також буду радий бачити вас у моєму телеграм-каналі, де ви знайдете актуальну ігрову халяву. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. З вами був Loltor і до зустрічі у нових відео.